Сонечко у небі сяє, з новим днем вас всіх вітає. Вітаю вас, малята! Відгадайте на загадку. Все у зелені довкола, пасовища, ліс і поле, мчать струмочки до ріки, ліплять гнізда ластівки. І в сороки новина, облетіла всіх вона, бо до нас прийшла весна, вірно, малята. Скажіть но, а весна яка? Так, тепла, лагідна, квітуча, молодці. Весною все оживає, квіти, трави, а на деревах з'являються бруньки, які потім перетворяться на гарненькі зелені листочки. Сьогодні я вам пропоную зробити аплікацію ось такої весняної гілочки. Тож, починаємо працювати. Малята, для нашої праці нам знадобиться аркуш білого паперу, аркуш коричневого кольорового паперу, серветочка зеленого кольору, клей, пензлик та серветка, щоб після праці витерти наші ручки. Тож для початку беремо з вами аркуш паперу коричневого кольору і потрошки відриваємо його з вами, звужуючи з однієї сторони. Ось так. А у кого буде не виходити, вам обов'язково в цьому допоможуть ваші батьки. Ось у нас з вами і вийшла перша гілочка. Потім відриваємо меншу гілочку і розташовуємо її ось так. І так само ще одну гілочку. Тепер приклеюємо її. Беремо нашу гілочку отриману і намащуємо її гарненько клеєм. Пензлик тримаємо трьома пальчиками біля залізного комірця. Змочуємо обережно у клеї та намащуємо від центру до краю.
Беремо нашу гілочку і розміщуємо на аркуші паперу. Гарненько прикладаємо та притискаємо серветочкою, щоб прибрати залишки клею. Малята, гілочка у нас з вами вийде неповторна, бо немає в світі гілочок, схожих одна на одну. Кожна з них унікальна. Тепер беремо меншу гілочку і так само намащуємо її клеєм. Перегортаємо і наклеюємо. І останню гілочку намащуємо гарненько клеєм. Ось така гілочка у нас з вами має вийти. Тепер беремо нашу серветку і відриваємо від неї шматочок. Кладемо його на долоньку та скочуємо у кульку. Ось так. Так само робимо й інші. Малята, погляньте, як багато кульок у нас з вами вийшло. Тепер беремо наші отримані кульки і гарненько змачуємо їх у клеї з однієї сторони. І притискаємо їх, розміщуючи на нашій гілочці. Ось так. Так само в довільному порядку розміщуємо й інші бруньки. Малята, погляньте, яка гарна гілочка з бруньками у нас з вами вийшла. Ще трошки потепліше, і замість бруньків з'являться гарненькі листочки. Молодці, гарно попрацювали. А мені вже наразі час. Тож, малята, до побачення та до нових зустрічей. Бувайте, бувайте!